Друзі, а ви знали, що паразити можуть роками жити в вашому тілі, а ви й не здогадуєтесь про це? Найчастіше не видають себе такі паразити, як аскариди та трихінели. Але, на щастя для вас, ви дивитесь це відео, а потім звертаєтеся до мене і отримуєте шикарні результати. Привіт! У мене сьогодні щось страшне вийшло з організму. По-перше, слиз, а вслід за слизом, походу, глист. Такий довгий, десь сантиметрів тридцять. Добрий ранок, пане Володимире. Я пропила все, що було під номером два. Так, я не могла голодати, вона каже, але трошки їла. Але і так був результат. Мінус якісь потвори. Я й цьому рада, що якась гадость пішла від мене назавжди. Дякую вам. Далі мої дії. Тому, якщо ви помітили у себе наступні симптоми, можливо, ви також маєте паразити. Найчастіше це проявляється ураженням шлунково-кишкового тракту. Це блювання, нудота, біль у животі, здуття, втрата ваги, а також загальна слабкість, дратівливість, м'язовий біль, кропив'янка. Загалом усі наші захворювання – це відповідь організму на інтоксикацію цією сімейкою. Адже вони в нас живуть, їдять наші вітаміни і ходять в туалет, отруюючи наш з вами організм. Але дякувати Богові, що колись познайомився з відмінним інструментом з виведенням цих гостей з нашого тіла. Можу поділитися із вами цією технологією. Якщо бажаєте отримати цю технологію, пишіть під відео «Мені цікаво», і я вийду з вами на індивідуальну консультацію.